Сьогодні до вас приїхали професійні артисти нашого Іршавського району. Хтось, може, чув, Іршавщина завжди славиться талантом.
Тому ми вирішили подарувати вам душевний спокій через пісню, танець, гумор, через нашу рідну неньку Україну. Віримо, що дуже скоро наша Україна буде єдиною, неподільною, квітучою і мирною державою. Бережіть себе! Слава Україні!
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені на дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте, мамо, ти ж бо.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, куплю я ти когутя, когутя, когутя. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
То не моя вина, що хмелію без вина, ти бентежиш мою кров і пробуджуєш любов. То не моя вина, що хмелію без вина. Душі не розняти, папа цілуй, люби, палай, шепоче ніч, пора кохати, іди кохай, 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 шепоче ніч, пора кохати, іди кохай, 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 обійми наш.
Кохання, друзі, це стріла Амура, яка потрапляє в серце, проходить через кишеню і вилазить боком. Каже: куме, я такий зачудований. Ви 30 років живете з свою жону і так ся файно водите за ручку. Куме, мушу, бо кідь пущу, нараз біжить у магазин щось собі купувати. Будь-який мужчина, перш за все, пастух. Хлопець смикав вуса. Це не зовсім так. Є ж бо швець і слюсар, столяр і бортняк, той он сіті в'яже, той струга човни. Все одно, дід каже, пастухи вони. Бо якщо у мужчини у порядку все, він жінок очима все життя пасе. Два швагри у день получки подались на пиво. І всі гроші до копійки пропили щасливо. Перший каже: завтра в тещі іменини бути мали. Так за ті то мої гроші сережки придбали. Другий каже: не журися, май одне на оці. Ці сережки подаруєм у наступнім році. А щоб завтра таке свято нас не гризла скруха, то ми тещі урочисто проколемо вуха.
Money, money. सजन तेरा की जाएगा, एक बंगला तू बनवा देगा, मुझे जो चूड़ी कंगना लाके 9 लाख का पहना देगा, धीरे धीरे चोरी चोरी कभी ये सच कर जाएगा। ओए सजन तेरा की जाएगा, हाय ओए सजन तेरा की जाएगा। ना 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 ना, दिल धड़क।
Моя ти пісня лебедина, ти радість, ти моя журба, на цілім світі ти єдина, надія й вічна боротьба. Моя ти пісня, щоб в садочку залишитись. Ой, не піду більше я до броду, не візьму я у нечисту воду, вже не хочу та не буду пити, бо вже джерела вона заворожити. Ой, не піду, бо не буду спати, бачу, там ходила чарувати, від коханої мене відбити, щоб до неї перестав сюди ходити. Я дивлюсь вночі на небо Бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься в душі. Мої пісні, наречена тобі. Половина серця, доля ти моя. Як побачив тебе, запалився вогонь. Душу мою тоді ти забрала в полон. Пам'ятаю той день, ніжність твоїх долонь. Питай мене, чи люблю тебе, серцем чую я, доля ти моя, моя. Дякую!